Вітаю вас на нашому в'язальному каналі. І сьогодні разом з вами ми зв'яжемо плед. Для свого пледику я обрала ось такі от кольори. Це молочний, гірчичний та ось такий от сіренький. І що ж це у нас за пряжа? Це Alize Velluto в одному моточку 100 грам 68 метрів. Вона є плюшева ниточка, вона не сипеться і вона тримає форму, що саме найголовніше для того виробу, який я буду зараз створювати. Також я ділюсь із вами своїм рятівником. Він мене дуже спасає для того, щоб не перераховувати величезну кількість пров'язаних рядів. Після кожного пров'язаного ряду я вперед тут буду натискати велику кнопочку, а потім для того, щоб скинути все до нолика, маленька кнопочка. Це я вам трошки ближче покажу. А ще для того, щоб зв'язати такий плед, нам знадобляться ножиці та гачок номер 7. Так що запасайтеся чайочком, беріть з собою також пряжу і в'яжіть разом зі мною. Мені буде дуже приємно. І пишіть, до речі, в коментарях, чи все-таки ви в'язали разом зі мною, чи ні. Отже, починаю я в'язати свій пледик з такого от гірчичного кольору. Це у нас 02 колір. Цей плед ми в'яжемо поворотними рядами. Отже, спочатку нам треба набрати 104 повітряні петлі. Я роблю спочатку ось такий от невеличкий вузлик, для того, щоб моя ниточка не розпускалася, ось так от трошечки підтягнула і залишила кінчик. Цей кінчик ми потім в кінці будемо ховати серед нашого пледика. Отже, набираю 104 повітряні петлі. Так, набрала я, дивіться, ось таку от гарненьку косичку. Кожен наш рядочок буде в'язатися з напівстовпчиком з накидом. Як же це зробити? На гачочок роблю накид, в другу петельку від гачка роблю стовпчик. У мене тут, ось, бачите, три ниточки на гачку, і я разом їх протягую. Ось так. Все, у мене готовий один напівстовпчик з накидом. Далі ось так от накид в наступну петелечку. Раз і два. Накид. І раз, і два. Це вже так я три стовпчика пров'язала. Ви ж в свою чергу слідкуйте, рахуйте кожну ось таку петелечку, це дуже важливо, щоб у вас потім воно не косило це полотно, щоб воно було просто рівне, як пледик, квадратний пледик. 104 петлі ми набирали це в повітряні петельки, да, спочатку косичку, отже, на кінець нашого ряду повинно вийти у 104 петлі. Давайте так, я цей ряд дов'яжу і покажу, що в мене вийшло. Ось це я пров'язала вже один рядочок, дивіться, як піднявся мій пледик. Всього таких рядочків треба пров'язати 21. Я фіксую собі, що я пров'язала.
Один рядочок, бачите, циферка 1. Лічильник може потухнути, але потім, коли я натисну кнопочку, то він знову засвітиться одиничкою. Так, дивіться, і головне правило, що після кожного ось пров'язаного рядочку, коли ви пров'язали останній стовпчик, ми робимо дві повітряні петлі. Таким чином ми піднімаємось на наступний рядок. Перевернули своє в'язання. Ось у нас, бачите, ось такі от повітряні петелечки є, стовпчики вірніше. Ми в ці стовпчики продовжуємо в'язати. Накид і раз, і два пров'язали. Знову накид, і раз, і два. Все, ми таким чином продовжуємо другий рядочок. Отже, давайте ми самостійно зв'яжемо 21 рядочок і потім я до вас повернусь.
Вже завершила в'язати 21 ряд таким от гірчичним кольором.
Останню петлю в'яжемо так. Ми робимо накид на гачок, з останньої петлі робимо петлю з робочої нитки. І раз. На гачку у мене 3 петлі. Далі беремо білий колір і завершуємо стовпчик, пров'язуючи 3 петлі разом. Тобто я підставляю, залишаючи ось такий довгий кінчик, який потім буду ховати у своєму полотні. Підставила. І раз. І так ми робимо ще разу, коли ми замінюємо колір. Ось цей от кінчик спочатку я пров'яжу із двома повітряними петлями. Раз і два. Ну, а цей залишок буду вже потім ховати. Також хочу вам показати, що коли я додавала ниточку, я зав'язувала вузлики. Ну, для мене це типу як надійніший спосіб. Зав'язала вузлик, залишились такі довгі кінці. Ці кінчики я буду ховати у рядочках, а потім клеєм силіконовим спеціальним для в'язаних речей буду підклеювати, щоб вони далі у мене не розпускалися, не вилазили і щоб це не приносило ніякого дискомфорту. Я перевернула вже своє в'язання, далі буду в'язати я з 22 по 67 рядочок. В кінці кожного ряду я ставлю дві повітряні петлі, всього у мене на полотні 103 напівстовпчики із накидом. До речі, цю ниточку можна також відрізати, заховати її та підклеїти. Ось я вже і закінчую 67 ряд, замінюємо пряжу, беремо пряжу сірого кольору, ось такого, під'єднуємо та продовжуємо в'язати по 72 ряд включно. Не забуваємо, що після кожного пров'язаного ряду вгорі ми робимо дві повітряні петлі.
Пряжу молочного кольору я відрізаю, роблю собі вузлик, щоб воно нічого не потягнулося. Потім оці залишки я буду ховати в свій пледик, вони не будуть нам заважати. Перевернули в'язання і продовжуємо далі. Я дов'язала останній рядочок у своєму виробі, також я заховала всі вузлики з іншої сторони і готова показати вам свій результат. А ви, будь ласка, пишіть у коментарях, як вам ця робота, чи було вам зручно зі мною в'язати, чи взагалі ви в'язали зі мною, і поставте лайк та обов'язково поділіться цим відео.